Можете мені, будь ласка, зробити в бурячок еспресо?
Можу спробувати.
Давайте спробуємо.
Через корінець бурячка в нас не вийшло приготувати еспресо відразу в чашку, тому й пішли проти правил. Сьогодні екологічна трубочка з паперу. Еспресо в бурячку обійшлося мені в тридцять шість гривень. Поки замовляв каву, на мене чомусь шоковано дивилися гості кав'ярні. Проте, думаю, то не страшно. Давайте куштувати. Дивно, але мені сподобався сам аромат та післясмак у вигляді яблучка з бурячком.
Перепрошую, а вас не дуже шокувала моя чашка? Ні?
Дуже, <laughs> дуже класно виглядає.
Потім я побачив, що в кав'ярні продаються значки, і вирішив придбати один із них. Його вартість сто двадцять п'ять гривень.
Все, дякую вам за гостинність.
А зараз буде натяк на моє наступне відео. Як ви думаєте, що цей гусачок може означати? Як думаєте, якою буде моя наступна філіжанка та куди мені ще завітати? До речі, хочу відмітити